Волонтерки замість квітів на 8 березня хочуть броньовану розвідувально-дозорну машину. Не для себе, для бійців, яким допомагають. Так і заявили своїм чоловікам.
Сейчас нам праздновать некогда, потому что в стране война, и нам вообще не до празднований. Но так как мужчины в любом случае хотят подарить какие-то подарки, цветы, то мы решили, что мы отказываемся от подарков и от цветов, потому что сейчас нам очень нужны деньги на восстановление БРДМа. Это мы будем собирать от всех, кто может помочь. К 8 марта это очень хороший повод.
БРДМ вже навіть пригнали до Чернігова, ремонтуватимуть на Чезарі. Перші 500 гривень із привітаннями дівчата отримали від побратима, а решту жінок закликають наслідувати їхній приклад. Адже на зекономлені кошти можна стільки всього купити для армії.
За одну розу литр бензина. <laughs> Солярки.
Та й значно приємніше подарунки дарувати, ніж отримувати. Бойові жінки знову пакують вантаж для АТО і збираються у дорогу.
Нам очень нужны либо деньги, либо талоны на солярку, потому что мы в среду снова собираемся ехать.
8 березня у волонтерок буде звичайним робочим днем. Збиратимуть допомогу для воїнів та плестимуть маскувальні кікімори. А чернігівців жінки просять допомагати не тільки на свята.